Налякала я вас вчора. Добрий день, мої рідні друзі. Отже, методики покращення відносин з нашими власними батьками. Знаєте, що будемо робити? Будемо писати лист. Будемо писати лист спочатку батькові, потім мамі, а можливо, спочатку мамі, потім батькові, але обов'язково обом. Якщо ви мали вітчима, обов'язково написати листа і батькові біологічному. Ну, йому ми як мінімум вдячні за те, що дав життя. Завдяки йому ми народилися. А вітчиму за те, що нас виростив. Так? Робимо перерву між листами батькам, мамі та татові, ну, можливо, навіть один день. Але, дивіться, у вашому листі мають бути такі моменти. Обов'язково можете занотовувати. Пишемо. Дорогий тато, я злий на тебе за те, що. Я злий чи зла на тебе за те, що. І тут пишете, на що ви злитеся. Що у вас залишилося злості у відносинах до батька. Далі. Я ображаюся за те, що ти. Мені було боляче, коли ти. Я злюсь, я ображаюсь, мені було боляче, мені було страшно, коли ти. Я розчарований тим, що. Було страшно, я розчарований тим, що. Мені сумно від того, що. Мені жаль, що. Було страшно, коли ти. Я розчарований тим, що. Сумно від того, що. Жаль, що. Я вдячний тобі за те, що. Я вдячний тобі за те, що. Я прошу в тебе пробачення за те, що.
Я вдячний тобі. Я прошу пробачення за те, що. І остання фраза найважливіша. Я люблю тебе. Пишемо те, що хочеться. Ви можете навіть лаятися. Цей лист ви можете з ним робити все, що захочете. Можете зберігати, можете порвати. Напишіть його, побудьте в цьому настрої. Дайте собі час, сили, енергії, вкладіть в ці листи своїм батькам усе, що вас турбує. Позбудьтеся того, що вас турбує, і усвідомте те позитивне, що було у ваших відносинах. Така методика. Наступна методика. Можливо, вона... Ага, не наступна. Ще один момент. Коли ви будете писати оцей лист, вам може бути важко, ви можете плакатись, ви можете злитися, у вас може підніматися дуже великий супротив цій методики. Навіщо мені оце копати? Навіщо мені це піднімати? Воно нібито вже роками якось затягнулося. Треба, любі друзі, треба. Для того, щоб позбутися, треба. Це, знаєте, як нарив, який схований під шкіркою, але він таки шкодить організму. Да? Його треба вскрити, цей нарив, почистити і звільнитися для того, щоб бути більш благополучним, здоровим і так далі. Для того, щоб собі допомогти під час отакої травматичної, можливо, методики, ми можемо робити техніку заземлення, наприклад. Коли ми зупиняємось, от відчуваємо, що нас накотило негативні емоції, стоп, ми собі робимо. В мене під ногами ковдра, ноги обуті у домашні тапочки. Переді мною вікно, за мною картина, праворуч від мене комп'ютер, ліворуч від мене футбол. Ну, я по тому, що в мене навколо. Тобто ми знаходимо своє місце в тій ситуації, в якій ми є зараз. Вдих носом, видих ротом подовжений і видихаємо злість, видихаємо сум, видихаємо сльози. Хочете поплакати – поплачте. Дайте собі таку можливість. Зі сльозами виходить негатив. Наступне є така вправа, вона різна для чоловіків і для жінок. Скручуємо пальчики Пальчики отак, а вказівні пальчики тут скручені, а ці пальчики отак от, бачите, середній пальчик отак от поєднаний. Так. Чоловіки, поворот правої долоні на себе. Чоловіки, отак. Локті розсуваємо. А жінки від себе. Чоловік бере, жінка дає. І кладемо це на серце. Сидимо, сидимо і відчуваємо, що заспокоїмося. Відволікаємось від того, що ми писали. Вдих-видих. Я тут, я зараз в теплі, світлі, можу далі сидіти і писати листа своїм батькам. Повторюю ще раз, зробіть день дистанціювання між листами мамі, батьку, можливо, вітчиму. Дуже цікава ще одна методика. Сподіваюся, вона вам більше сподобається, ніж ті листи, бо листи такі важкі. Скажу по собі, вони такі важкі, ці листи. Ставимо десь на видному місці фотографії своїх батьків. Десь папа з мамою, тато з мамою. І кожен раз, коли ми проходимо повз них, ми їм кланяємося. Так, так, кланяємося. Причому кланяємося досить низько. Недаремно старі люди кланялися при зустрічі. Це має якийсь сакральний такий зміст і сенс. Попробуйте. Недаремно на весіллях ми кланяємося батькам. Це звідти. Та, батьки звичайні люди зі своїми сильними і негативними сторонами, реальні люди. Але ми кланяємося своїм батькам, виражаючи вдячність, подяку. Також по-різному буває. Спочатку думаю, ну що я буду кланятися, тим більше портрету. Що це вже може змінити? У наших відносинах це нічого не змінить, бо маю то-то, то, що ми писали, да, в тих листах. Але розумієте, це потрібно навіть, ну це не будемо в езотерику входити, чи потрібно це тим батькам, які далеко не знають, що ми це робимо, чи вже померлі. Не будемо сюди заглиблюватися. Це потрібно нам. Нам. Знов ж таки, щоб ми позбулися негативу і щоб ми готові були до себе прийняти любов. Якщо ми наповнені любов'ю до батьків, якщо ми позитивно ставимося до батьків, то тоді ми можемо очікувати, що до нас так будуть ставитися наші діти. Ми також робимо помилки у вихованні. Ми говорили про це з вами. І це нормальне життя, що не все ідеально виходить. Але ми, як реальні люди, якщо ми вдячні по великому рахунку своїм батькам, то ми можемо очікувати і, скоріше всього, отримаємо вдячність від наших дітей. Ну, між іншим, ваші діти будуть бачити оці поклони також. Можна сміятися, можна що завгодно, але ви побачите, шановні батьки, ви побачите, що спочатку ви можете формально кланятися, а з часом, між іншим, кланятися треба 40 днів. 40 днів. Так, довго. Ви будете кланятися і ви відчуєте, що на якомусь етапі ваш поклон абсолютно щирий. Ви не йдете просто раз і пішли, раз і пішли. Да? А ви відчуєте оцю вдячність. Попробуйте, це можна тільки попробувати, чи правду я говорю, чи ні. Чи зайде вона, ця методика вам, чи ні. Все, шановні батьки, все, шановні жінки і чоловіки, на сьогодні все. А завтра починаємо нову серію зустрічей, вже безпосередньо, яка стосується наших дітей. Розібралися з моделями виховання, розібралися з впливом стосунків між дорослими членами родини, покращили відносини зі своїми батьками, а тепер переходимо безпосередньо до того, що ви говорите, як зробити, щоб наші діти росли здоровими фізично, психічно, розумними, щасливими, самодостатніми. Спочатку ми стаємо самодостатніми, потім обов'язково наші діти. На сьогодні все. Чекайте, завтра говоримо про теорію вікових криз. Ох, як ми добре знаємо, що таке вікові кризи, розумні вже знаємо. Будемо говорити ще раз про це. До побачення.